Перший крок у судовому процесі з вирішення кредитних проблем. Судовий процес є завжди складним, але потрібно зробити декілька кроків до справедливості. Крок перший: підготовка до суду. Дізнайтеся, як правильно підготувати документи та свідчення для вашої справи. Крок другий: правова підтримка. Наші юридичні фахівці готові вас підтримати на кожному етапі судового процесу. Крок третій: спільнота підтримки. Поділіться своєю історією та дізнайтеся від інших, як вони розпочали свій судовий шлях. Крок четвертий. Питайте фахівців. Задавайте нам запитання та отримуйте відповіді на всі ваші юридичні питання. Крок п'ятий. Захистіть свої права. Відкрийте для себе, як ви можете вплинути на вирок суду та захистити свої права. Залиште заявку чи повідомлення з номером телефону, і до вас зателефонує юрист та надасть безкоштовну консультацію.